Виконуємо номер 431 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди число обернене. Завдання перше. Сумі чисел 2 дев'ятих і 4 п'ятнадцятих. Друге – різниці чисел 3,5 і 2,1 шоста. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму чисел 2 дев'ятих і 4 п'ятнадцятих. Найменшим спільним знаменником буде 45. Знайдемо додаткові множники. 45 ділимо на 9 буде 5, 45 ділимо на 15 буде 3. Знаходимо нові чисельники. 5 множимо на 2 буде 10, 3 множимо на 4 буде 12. Виконуємо додавання. 10 сорок п'ятих додати 12 сорок п'ятих, маємо 22 сорок п'ятих. Отже, обернене число 45 двадцять других подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 45 поділимо на 22, неповна частка буде 2, в остачі буде 1, знаменник переписали. Маємо 2,1 22. Записуємо відповідь. 2,1 22. Знайдемо різницю чисел 3,5 і 2,1 шоста. Спільним знаменником буде 24. Знайдемо додаткові множники. 24 ділимо на 8 буде 3, 24 ділимо на 6 буде 4. Знаходимо чисельники. 3 множимо на 5 – 15, 4 множимо на 1 – 4. Виконуємо віднімання. 3 відняти 2 буде 1, 1 ціла. 15 24 відняти 4 24 буде 11 24. Подамо у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 24, даємо 11. Маємо 35 24. Отже, обернене число 24 35. Записуємо відповідь. 24 35. Ми знайшли число, обернене до суми чисел 2 дев'ятих і 4 п'ятнадцятих та різниці чисел 3,5 і 2,1 шоста. Номер 431 виконано.